Друзі, по завершенню робочого тижня хочу вам продемонструвати трактор, який вже доступний до продажу. Це 8R340. Трактор у нас 2021 року виробництва. Має 9-літровий двигун з номінальною потужністю 340 кінських сил, з максимальною 374 кінських сили. Встановлена коробка Е23. Передній міст у нас 1500. От такий його стан. Задня навіска має 4 пари гідровиходів. Це стандартна комплектація. По трактору зауваження технічно відсутні. Провели дефектовку, поточний ремонт, ТОшку. За більш детальну інформацію звертайтеся по телефону. Також встановили 4 нових шини від бренду Seat. Ззаді в нас 710 на 70 R42. Спереді у нас встановлені 600 на 70 R30. Трактор в відмінному технічному і візуальному стані. Так що телефонуйте, знаходимося ми в Київській області, СМТ Глеваха, по ціні будемо домовлятися.